Що ж, всім привіт, дорогі підписники! З вами канал Гол Плюс Асист. І сьогодні ми для вас випускаємо четвертий випуск кар'єри за київське Динамо. Всім приємного перегляду, і ми починаємо. Поїхали!
Hello baby, kilo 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 ṣẹlẹ̀, ọmọ kan mọ́lẹ̀, ṣẹ̀kẹ̀ṣẹ̀.
Так, сьогодні в наших планах зіграти багато матчів. Звісно ж, на нас зараз очікують матчі е, У П Л, так само Ліга Європи, матчі. Ну і м- мені здається, вже в наступному відео ми будемо робити е, зимні трансфери, тобто зимні трансферне вікно вже розпочнеться зовсім скоро. Тому насолоджуйтесь зараз е, матчами, ну і ми поїхали. Зараз е, ми виставимо стартовий склад на цей поєдинок, так як е, є дуже багато гравців втомлених і потрібно давати перепочинок нашим гравцям перед матчами Ліги Європи. Зараз в наступному матчі проти Твенте потрібно перемагати, знову ж таки. І зараз потрібно такий склад випустити оптимальніший, чим на Лігу Європи, тому зараз щось придумаємо. Луканов так само в старт. Караваєв. Караваєв лівого захисника ж може грати. Супер. Так, Жоржиньо йде поза заявку, Смішко так само йде поза заявку. І Гереро, Едуардо Гереро так само йде поза заявку. Всі інші е, грають у цьому поєдинку. Тому можемо ми потихеньку розпочинати. А якщо так розуміти, то я думаю, можливо, Флореса випустити на матч проти Твенте. Але я ж не знаю, які якості у цієї команди, тому давайте подивимося, які тут стати. Ну, м- рейтинги в них хороші. Рейтинги в них хороші, тому потрібно не, Нещерета випускати на матч проти Твенте. Тому, друзі, давайте розпочинаємо ми перший поєдинок у цьому випуску. І е, поїхали. Матч проти Оболоні. Який там тур я вже, звісно, не пам'ятаю, але зараз ми з вами на першій хвилині поєдинку вже пропускаємо від Оболоні і один нуль на користь київської команди. Але Оболонь, подивіться, як грає Оболонь з перших хвилин. Потрібно відбивати м'яч. Потрібно відбивати. Відбивати, але два. На жаль. два нуль.
Щось поки що такий собі початок цього поєдинку. Я сподіваюся, ми зараз камбекнемо проти Оболоні. Нам не потрібно програвати у цьому поєдинку. Це буде не так дуже добре, тому зараз наша атака. Піхальонок з м'ячем. Піхальонок пробиває, забиває Олександр Піхальонок. І рахунок стає два один на, на користь. Один гол відіграємо ми від Оболоні. І ще одна атака. Зразу ж ми йдемо в атаку. Все спокійно, без ніяких проблем. Тимчик з м'ячем. Тимчик пробиває, Тимчик забиває Олександр Тимчик. два два стає рахунок. Зрівнюємо ми швидко. І ще одна атака. Що камбек. Як я вже і казав, камбечимо ми вже зразу в першому таймі. Простріл від Ярмоленка, Луканов прострілює, удар від Кабрери. Ні, не буде зараз. А може і буде зараз. Ні, на жаль. Не буде зараз камбеку у першому таймі, але ми відіграли два голи, це важливо. Ну і другий тайм розпочався, і зразу ж атака від нашої команди. Олександр Караваєв. Караваєв з м'ячем. Караваєв. Караваєв, то спокійніше зіграти зараз. Караваєв, що ж мені роби, зробити зараз тут? І Караваєв добре обводить суперника. Луканов. Луканов! Олександр Луканов забиває два три. Стає рахунок два три. Ну і тут Ворсклу рве Чорноморець, Колос Ковалівка перемагає Юксу. А зараз ми робимо заміни. Тобто я зараз випускаю Дубінчака. Він трішки відновився, тому можна його, йому зараз дати час на полі. Так само Гонсалес, Пайва і Зуєвич. Нехай. два три. І небезпечний момент. Удар! Уф! Небезпечний момент в Оболоні, але ми відбиваємося. Добре, спрацьовує зараз захист нашої команди. І вісімдесят п'ята хвилина матчу. І ми ще одну атаку робимо вже на вісімдесят дев'ятій хвилині поєдинку. Альберто Гонсалес віддає на Пайву. Фабіо Пайва. Фабіо Пайва. Фабіо Пайва не ставить крапку. Але ми перемагаємо два три. Ми камбекнули з два нуль. Це було дуже-дуже добре. Шахтар не вистояв проти своїх суперників. Нічого собі. Ого. Зоря перемагає Шахтар. Це добре. Це добре, і ми на шість очків вже відриваємося від Шахтаря. Похвально. Похвально, дуже-дуже добре. Дякуємо Зорі. А, до речі, я забув нагадати, зараз же ж трансфери роблять перед цим вікном. І Зальцбург хоче Батісту, а Володимира Бражка хоче Атлетіко. Вау. Просто вау. двадцять п'ять мільйонів євро дають за українця.
А давайте. Зараз розпочинається для нас зимнє трансферне вікно. Тобто, трішки раніше, якщо Атлетіко робить пропозицію, я віддаю Володимира Бражка у Атлетіко. Я не Суркіс, зразу ж нагадую. Тому Володимир Бражко за двадцять п'ять мільйонів євро переходить у Атлетіко Мадрид. Уф. Ну і, звісно, ми зараз робимо трансфер. Ну і ми, звісно, робимо зараз трансфер в Лігу Європи. І зараз е, поки що не з'явилися у нас оці титри трансферного вікна, тому зараз поки що трансфери я не роблю. Можливо, і в цьому випуску ці трансфери зараз стануться, тому давайте спостерігати. Зараз ми ставимо стартовий склад на цей поєдинок. Флорес, до речі, прокачався по, по рейтингу, це дуже-дуже добре. Смішко, Жоржиньо. Так само Гереро, Пайва. І кого ще? Ярмоленка взяти поза заявку, чи все-таки Кабреру взяти поза заявку? Давайте Кабреру візьмемо поза заявку, Ярмоленка візьмемо в заявку. Ну і ось ось такий склад піде на цей поєдинок. Так, давайте ось такий склад піде. Караваєв зіграє лівого захисника сьогодні. Тому третій тур, Ліга Європи, матч проти Твенте. Поїхали. Сніг, сніг у Києві, тому зараз ми спробуємо перемогти Твенте. І вперед Динамо, вперед Динамо. І зразу ж ми першу атаку створюємо. Перший небезпечний момент. Пайва! Пайва! Фабіо Пайва забиває у Лізі Чемпіонів один нуль. Це рахунок на користь київського Динамо. Браво! Пайва і ще одна атака. Пайва віддає пас на Жоржиньо. Жоржиньо може стрілянути. А, на жаль. На жаль, забіг дуже сильно штрафний майданчик наш е, італіянський е, півзахисник. Італійський. Ось, і зараз другий тайм розпочато. Твенте в атаці. І тут Тарас Михавко, браво, але, на жаль, ми пропускаємо від Твенте. один один стає рахунок. один один. один один рахунок. І зараз шістдесят четверта хвилина. І я зараз зроблю раніше заміни. Так. Угу. Зрозуміло. Так, Піхальонок. Піхальонок отримує травму. Піхальонок отримує травму. І замінює його Зуєвич у цьому поєдинку. Буяльський, Ярмоленко і Волошин. Нехай. Чотири заміни зараз таки робимо. Тому що не бачу такої томності великої нашої команди, але тепер бачу. Тепер бачу Жоржиньо. Замінюємо на Альберта Гонсалеса. І Твенте йде в атаку.
Лише б не пропустити. Зараз лише б не пропустити. Браво, Денис Попов! Браво, Попов! Хороший! Зараз був підкат нашої команди, і ми йдемо в атаку. Ми йдемо в атаку, і Волошин. Я проб'ю. Волошин пробиває, забиває зі штрафного Назар Волошин! Який гол у виконанні нашого гравця. І ще один так, і ще один момент. Удар від Волошина! На жаль, на другий раз тепер не пролітає м'яч у сітку, але ми перемагаємо Твенте з рахунком два один. Герой поєдинку Назар Волошин. Ну, звісно ж, таким ударом забити гарним, ну... Як же ж тут, звісно, не сказати. Вау. Просто вау. І ми зараз на двадцять другу сходинку піднімаємося. Перші три очки у, цій, у цьому розіграші Ліги Європи. Ну і ми більшість команд зараз переганяємо. Це дуже добре, що ми зараз зайшли в залікову зону Ліги Європи, але потрібно ще краще. Ще краще матч проти Кривбасу. Не знаю, коли почнеться трансферне вікно, але ми продали зараз Бражка, і я сподіваюся, Бражку там буде комфортно грати за мадридський клуб. тридцять мільйонів у нас на балансі, тому багато є чого міняти у трансферне вікно. Дорогів відновлюється після травми, ще одна гра, ще одну гру він пропустить і можна вже випускати молодого на гравця минулого Манчестер Юнайтед. А зараз зіграє в старті Нещерет. Потім матч проти Юксі зіграє Флорес і потім Нещерет. Да, ось такий буде розклад. Нехай. Так, Луканов, Зуєвич. Ось такий склад. Ось такий склад вийде. Нічого нам, типу, не змінюється все, типу, цього всього, що зараз Бражко перейшов до іншої команди, тому поїхали матч проти Кривбасу. Ну і без Бражка, як бачите, ми також справляємося у Єврокубках, це дуже важливо. І, до речі, можу сказати вам, що я граю на найвисокому, е, най, найвисокій складності гри. Тобто це професіонал, тобто це найвисока тут складність у е, грі. І ми зараз забиваємо перший гол. Назар Волошин забиває ворота Кривбасу один нуль. Ми зараз відбили атаку, браво там Ріверо. Добре справився. І атака від Кривбасу. Ще одна атака. Сосах. Сосах забиває. Даніель Соса. Соса, вибачаюсь. Сосах. <laughs> Андрій Понедільник. І, на жаль, ми не відібрали зараз Вакулко. Відбитий м'яч. Браво, Едвальдо Батіста. Браво, бразилець. Дуже добре зараз відпрацьовує у захисті. Це зараз було важливо. І атака від нашої команди, звісно ж. Волошин пробиває Назар. І тут Фермін підбирає, і Фермін Кабрера забиває. два один. два один. Хороший результат у виконанні нашої команди. І удар. Нещерет на місці. Нещерет на місці. два один перемагаємо Кривбас. І другий тайм зразу ж розпочинаємо, без ніяких затримок. Динамо в атаці. Ще одну атаку йде наша команда. Альберто Гонсалес прострілює. Волошин. Назар Волошин забиває з передачі Альберто Гонсалеса. І три один стає рахунок на користь київського Динамо. І ще одна атака. Волошин знову штрафний б'є. Удар! І знову забиває Назар Волошин. Штрафний удар. Боже, які голи дає за київське Динамо Назар Волошин. Вау. Просто вау. Це неймовірно. Це дуже круто бачити зараз такі голи у виконанні українського футболіста. Потрібно його викликати в збірну з наступного сезону. Це сто відсотків. Прям сто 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 відсотків. Потрібну зміну поки що робимо в порівнянні матчі. І знову ж таки ми відбиваємо м'яч. Ну тут ми вже перемогли сто відсотків. чотири один розгром у Києві. Пайва і нехай буде нехай буде Смішко. чотири один. Вілі Вальт отримує жовту, і це шанс для Жано Гереро пробиває стійка! Добивання забиває Фабіо Пайва. Ось і заміна спрацьовує у київського Динамо. Пайва наш найкращий бомбардир зараз робить щось неймовірне. І ми пенальті заробляємо наприкінці матчу і забиваємо шостий гол. Підсумковий гол Пайва. За сім хвилин забиває два м'ячі, які дають розгром. І ніч Волошина. Три голи Волошина за команду. Пайва очолює таблицю бомбардирів. шістнадцять голів на його рахунку вже цього сезону в У П Л. І Назар Волошин з дев'ятьма голами на п'ятій позиції знаходиться. По асистам ми поки що, ну, відриваємось на вісім балів. Тепер відставання від Шахтаря. Шахтар почав, ну, дуже сильно губити в порівнянні із минулими матчами. Щось в них не йде. Знову ж ми граємо вдома у себе, матч проти Юкси. І Нещерет, Нещерет прокачується, це важливо. Звісно ж. Так. Ставимо ми зараз наш стартовий склад на цей поєдинок. Караваєв зіграє в матчі Зараз Волошин йде в стартовий склад. Так, Гереро, Ярмоленко. Так, ось так от ми, напевно, зараз зробимо. Жоржиньо, Каталді, Смішко. І Буяльський. Буяльський і Волошин. Ось такий буде склад. На цей поєдинок матч проти Юкси. Ну, не знаю, може не потрібно було такий. А, напевно, не потрібно такий сильний склад випускати. Так, Патріка Доргю у старт. Ну, всі інші хай грають тоді вже, якщо вже готові на цей поєдинок. Мені здається, я роблю невеличку помилку перед матчем проти Спарти, але я думаю, не сильно втомляться наші гравці. Ми зараз спокійно Юксу виграємо два нуль, три нуль, чотири, п'ять нуль. п'ять нуль, навіть Тарас Михалко відзначив забитим м'ячем, і Назар Волошин, знову ж таки, герой поєдинку. Пева забиває свій сімнадцятий гол у У П Л і одинадцятий гол для Волошина. десять очків. Ну, Шахтар валиться на очах. Тобто ми ще все ще близькі до чемпіонства. Ну, ще до чемпіонства далеко, тому що ще попереду весь сезон. Тому ось такі справи. Ну, те, що нам таку пропозицію зробили по Бражку, це неймовірно, неймовірно просто. Ну, що я зараз можу сказати? Зараз у наш матч проти Спарти. Важливий поєдинок у Лізі Європи знову ж таки. У нас всі важливі поєдинки. Патрік Дорогю молодець, прокачався наш гравець після цього поєдинку. Дуже непогано, дуже непогано, супер. Ну що, ось такий стартовий склад ми і залишимо. Волошина підемо на замінку. Тимчик, Тимчик замість Караваєва. Караваєв піде поза заявку. Жоржиньо так само поза і Волошин. Даю перепочити своїм лідерам, хай буде. Хай буде. Так, Спарта Прага. Матч Ліги Європи. Поїхали, друзі. Важливий поєдинок у матчі Ліги Європи, четвертий тур. Ми, нагадую, зараз знаходимося на двадцять другій позиції у таблиці Ліги Європи. Після трьох турів, а зараз четвертий тур, ми першу атаку відбиваємо від Спарти. Це було дуже-дуже круто зараз зроблено. Це ж супер. І нуль нуль нуль. Так, Попов віддає на Гереро. Гереро забиває Едуардо Гереро. один нуль. Стає рахунок. І зараз ми вводимо в поєдинку. Це дуже важливо. один нуль. І ще одна атака від нашої команди. Смішко. Юрій Смішко з м'ячем. Вводить свого. От вводить зараз гравця Спарти. Простріл від Смішка. Удар від Гереро. Юрій Смішко віддає асист. Браво, Смішко. Нарешті в нього як результативна дія. Це дуже-дуже добре. два нуль. І ми спокійно своїх суперників робимо в Лізі Європи. Відбиваємо зараз атаку від Спарти. Ще одну. Це дуже-дуже добре.
Саділек. Кучта, удар стійка відбиває Попов. Браво. Небезпечний момент із Спарти. Ну і тут важливо не програти. Знову ж таки. Це дуже-дуже важливо. Зараз не провалитися на останніх хвилинах матчу. Я буду мовчати тоді, бо ще накаркаю, не дай Бог. Так. Зараз ми ось так от з вами зробимо по замінкам. Доргю. Так само. Дубінчак. Нехай. Немає в мене іншого варіанту зараз на цей поєдинок. Тому що ми Бражка продали в Атлетіко. А так як зараз нам потрібен ще гравець один, то вже отак. От Ярмоленко б'є здалеку, але не забиває Андрій Ярмоленко. І Ньюкасл перемагає Порту три один, Севілья два нуль. Так, тут інші результати ви їх можете бачити. Удар відбиваємось ми від Спарти і два нуль. Рахунок Едуардо Герреро. Перемога над е- чемпіоном Чехії. чотирнадцята позиція у таблиці. Супер. Супер. Тобто це дуже-дуже добре. Ну що ж, мені здається, зараз ми зіграємо у цьому випуску останній поєдинок. Нещерет. Нещерет зіграє проти Олександрії. Так само зараз у нас зіграють і інші гравці основи. Так, це от так от робимо, ось так от, ось так от. Так, ставимо ми ось такий легесенький якийсь склад, щоб він міг розігратися на, у сьогоднішньому поєдинку, тому давайте, хлопці, вперед! Матч проти Олександрії, поїхали. Олександрія. Матч важливий, і Динамо в атаці. І Кабрера б'є пенальті, удар, Кабрера забиває з пенальті. Рахунок стає нуль один на користь київського Динамо. Це важливо. І ще одна атака. Луканов з м'ячем. Луканов! Олександр Луканов забиває у ворота Олександрії. І рахунок стає нуль два. нуль два на користь нашої команди. Браво! Хлопці, і навіть другим складом. Ось ми граємо, і другий склад дає свої результати, як бачите. Що ж, перший тайм добігає до кінця зараз. Перший тайм закінчено, і зразу розпочинаємо другий тайм, як завжди. Друзі, нагадую вам переглянути наші останні випуски кар'єри за київського Динамо у наших плейлистах по посиланню, тобто по посиланню на, на нашому каналі. Перейдіть на наш канал після цього відео і передивіться е, останні випуски е, за київське Динамо кар'єрку.
Ось. Вони дуже цікаві, дуже запеклі, тому раджу всім подивитися. Далі, друзі, ну у нас, я так скажу, у нас зараз немає тут такої перспективи щось робити заміну, тому що е, бачу, що у нас зараз опорників е, взагалі немає в старті, і приходиться зараз випускати інших гравців. Так само і нападників. І ще одна атака від нашої команди. Динамо рветься, Пайва рветься і Пайва забиває. Все-таки ще один гол у сьогоднішньому випуску. Неймовірно. Неймовірно. Неймовірні поєдинки виконання нашої команди. Знову ж таки перемога над, тепер над Олександрією у чотирнадцятому турі. Карпати виграє у дербі проти Руху. Ну а зараз Волошин одинадцять голів, Пайва вісімнадцять голів. Неймовірно. Неймовірно. десять очків переваги над Шахтарем в боротьбі за чемпіонство. І це дуже-дуже добре. Так, Дорогі отримав червону. Чи це дискваліфікація? Добре, неважливо. Добре, тоді, дорогі підписники, всім дякую всім ще раз за перегляд. Ми будемо закінчувати. Кого ми купимо у зимньому трансферному вікні, побачите у наступному відео. Чи зможемо ми перемогти Р Б Лейпциг і також вийти в плей-офф Ліги Європи, побачите у наступному випуску. А я всім ще раз дякую за перегляд. Постав лайк, підпишися на канал та напиши коментар. І натисни на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. З вами був канал Гол Плюс Асист. І зустрінемось у наступному випуску. Всім приємного дня! Слава Україні!